Шановні колеги, педагоги Херсонщини – це віддані дітям, закохані у свою справу люди. Війна об'єднала нас, зробила сильними і мужніми. У всіх у нас одна мета – перемога і мир. Місія педагога – виховувати справжнього громадянина України з активною життєвою позицією, який успішно реалізується в професії. Нам необхідно забезпечити підтримку і мотивацію кожного учня, надавати їм якісні знання і формувати компетенції, забезпечити безпеку учасників освітнього процесу.
Сьогодні дякуємо батькам, які привели дітей у наші школи. І ми побачили, що багатьом дітям важливо залишатися в українській системі освіти. Тож наше завдання – створити умови для того, щоб діти могли і надалі отримувати якісну освіту, щоб діти і батьки знали, що їх тут чекають. Освіта в умовах війни – це діяльність в режимі особливої відповідальності, працездатності, наполегливості. Упевнена, що наші військові, які захищають Україну, хочуть бачити, що працюють усі школи, що їхні діти отримують якісну освіту. Тому ми маємо тримати свій освітянський фронт.
Дякую, що ми разом. Адже це означає, що ви не погодилися на співпрацю з окупантом. Отже, цей новий навчальний рік розпочинаємо в умовах війни, в час, коли Україна виборює свою незалежність, відстоює право на існування і платить за це найціннішим – людськими життями. Тому сьогодні, шановні колеги, основне наше завдання – якісно організувати дистанційне навчання, виховати майбутнє покоління справжніми патріотами. Адже батьки, незважаючи ні на що, і в цьому навчальному році нам довірили своїх дітей, найцінніше, що у них є.
В цьому році перше вересня ми святкуємо не у своїх затишних класах, а десь в чужому домі. Дивимося не у відкриті очі дітей, а в залізний екран монітору. Тримаємо в руках не крейду, а ми нічого не тримаємо в руках, бо руки тремтять і голос тремтить, але діти цього ніколи не помітять. Освітяни Херсонщини довели всім, що вони сильні та незламні, такі незламні, як той хлопчина, який розмахував прапором України в центрі Херсона на ворожому бетері. Чи, може, той чоловіче, який голими руками зупиняв танк? А може, та кішка з Бородянки на ім'я Глорія? Ми тримаємо освітянський фронт з комом у горлі і вірою в серці. Я впевнена, що український Херсон ще побачить галасливих дітей на перерві, вчителів на брейк-каві, а батьків біля школи, які будуть чекати дітей після уроків.
Такі начебто прості речі, але чи не з таких складається справжнє учительське щастя? З Днем знань, колеги! Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!